Ну що, так воно класно за кермом. Куди хочу, туди і їду. О, стоять. Далеко не заїдеш. Це катаюсь, катаюсь, поїхала робити розвал. А не вийшло. Бо, виявляється, треба ще було і шарові поміняти. Бо вони взагалі скоро нахер випадуть. А я оце катаюсь. Куди хочу, туди й. Бляха. Взялася їздити на машині. Воно то хорошо. Сів, поїхав, приїхав, забрав, одвіз. Але ж не все так однозначно. Ну, тепер дую на С Т О і будемо робити шарову. Бо розвал інакше не зроблять. От така історія, малята. Короче, поміняли наконечники, рульову тягу, шрус. А тепер ще й, що ми там міняємо? Шарова. Короче, бачите, все як в людини. Все рано чи пізно зношується. Тому потрібно таке дбати не тільки про машину, але ще й про своє здоров'я. Ну що, йду я по каву. От. І скажу так, чоловік уграв машину за п'ятнадцять років, грубо кажучи, а я умудрилася за три. Ну, принаймні, так це спихає, звісно ж, на мене мій чоловік. Так що така історія, як потрібно гарно їздити дівчаткам. Так, а тепер наступний етап. Перебуваємося, підчищаємо і міняємо сосочки. Ото так.
Вентильочки, сосочки то в жінок.
Прекрасно. <laughs> Міняємо вентильочки <laughs> ще з юмором.
Я знаю багато.
І я вітаю всіх причетних з Днем автомобіліста. І побажаю більше поїздок до моря, а менше на С Т О. І нуль зіткнень з буденною реальністю. Нехай поїздки будуть приємними, вдалими і сповненими лише приємними сюрпризами.